Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на полі бою в Україні. Українські захисники продовжують нещадно нищити ворога та поступово звільняти всі окуповані території не тільки після двадцять четвертого лютого, а й починаючи з дві тисячі чотирнадцятого. Поглянемо на те, як змінилася карта бойових дій протягом останнього часу. Наразі суттєвих просувань російських загарбників не бачимо. Українські захисники продовжують стримувати ворога на найбільш гарячих ділянках фронту. На Сватівському напрямку підрозділи Сил оборони України ведуть позиційні бої на південному фасі. Бахмутський напрямок залишається ідеєю фікс для бункерного діда. Саме на цій ділянці фронту окупанти зосереджують власні сили на атаці населеного пункту Соледар. Росіяни намагаються зайти та зайняти хоча б якісь наші позиції в районі Кліщіївки, Опитного та Підгороднього. Але маємо, що маємо. Загарбники знову і знову несуть катастрофічні втрати. Стало відомо, що одна з груп російської армії намагалася штурмувати позицію українських військових. Проте, як завжди, підрозділи Сил оборони ліквідували рашистів у повному складі. Авдіївський напрямок залишається одним з найважчих. Наразі невідома ситуація після атаки російських загарбників околиць населеного пункту Авдіївка. Проте ми продовжуємо вірити в Збройні сили України та максимально підтримувати українських захисників, які роблять неймовірне – мінусують другу армію світу. Російські терористичні війська завдали удару по льодовій арені в Краматорську, розповідаючи про нібито ураження бази НАТО. Момент прильоту в реальному часі потрапив на міжнародні телевізійні канали. Європейці вражені діями росіян, а українці живуть в цьому пеклі вже з дві тисячі чотирнадцятого. Якщо детально роздивитися відео з місця події, можна побачити, що це дитячий заклад, де ще рік тому було чутно радісний сміх українських дітей, а сьогодні до них завітав руський мір. Сумніваюсь, що навіть російські пропагандисти зможуть побачити тут натівських солдат чи зброю. Не можу не зупинитися на інформації щодо знищених складів Б К та баз рашистів. Тільки протягом перших трьох днів дві тисячі двадцять третього року Збройні сили України знищили шість складів з озброєнням та три бази живої сили російської армії. Далі буде. Адже процедура просмажування русні не завершується ні на день. У Генеральному штабі Зе Ес У заявили про уточнення інформації щодо вогневого ураження українськими захисниками району зосередження ворога в тимчасово окупованому Токмаку. Поки це відбувається, російські ЗМІ вже повідомляють про нові обстріли оборонцями України, зокрема воєнної комендатури Васильєвці Запорізької області. З кожним днем на Запоріжжі для орків стає все гарячіше та гарячіше. І судячи з відео, кількість ліквідованих та поранених рашистів нас, українців, має дуже порадувати. У Головному управлінні воєнної розвідки повідомляють, що росіяни продовжують підготовку до чергового масованого удару по мирних містах України. Вадим Скибицький наголосив, що кремлівський фюрер найближчим часом має отримати чергову партію ударних безпілотників, які можуть використовуватися для реалізації нових підходів щодо обстрілу. Наприклад, якщо їм не вистачить ракет на масовані обстріли, вони будуть комбінувати високоточні ракети та ікс двадцять два, ес триста, особливо в прифронтових районах, та дрони камікадзе.
заявив Вадим Скибицький. Українців вже не зламати. Тримаємося, друзі.
Підлаштуватися під, напевно, що наступну ракетну атаку. Ми розуміємо і, аналізуючи, очікуємо, що це може бути в районі православного Різдва.
Інсайдерські джерела повідомляють, що бункерний дід планує мобілізувати два мільйони росіян протягом дві тисячі двадцять третього року. За даними російських ЗМІ, воєнне керівництво недокраїни планує розпочати загальну мобілізацію приховано, без офіційного оголошення. Таким чином, Путін намагається уникнути паніки серед населення. Що ж, мабуть, головний воєнний злочинець світу також планує запроваджувати воєнний стан по всій Росії. Наразі силові структури Російської Федерації готуються до другої декади лютого, коли бункерний дід зможе оголосити про запровадження воєнного стану та проведення загальної мобілізації. Ну що ж, побачимо, як на все це відреагують росіяни. Вони або піднімуться, або підуть як покірне стадо на забій. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу підтримку. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг роликів на відеохостингу. Це значить, що ще більше користувачів дізнаються правду про російсько-українську війну. Підготував для вас ще багато цікавого та актуального. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».